Навчатимуть писати гранти. У Коломиї відбудеться триденний тренінг для військових, ветеранів, ветеранок, їхніх родин, родин загиблих, полонених, зниклих безвісти захисників та захисниць. Організовують навчання представники двох громадських організацій «Трикутник» та «Сила громади». Реєстрація учасників до 10 листопада.
Навчання із написання грантів відбувається у межах проєкту «Простір знань», який реалізовують у Коломийській громаді об'єднання «Сила громади» і «Трикутник», розповідає голова ГО «Трикутник» Соломія Зінець-Мацишин.
Найближчий планується тренінг з написання грантів для відкриття своєї справи. Насправді зараз дуже багато можливостей таких з'являється, і сім'ї військовослужбовців та ветеранів, та самі ветерани можуть отримати фінансування як від державних органів, так і від приватних різних програм, які допоможуть знайти фінансування на свою справу.
Відбуватиметься тренінг 14, 15 та 16 листопада у просторі підтримки ГАРТ.
Це досить така об'ємна тема. Ми хочемо, щоб учасники та учасниці змогли зануритися в те, як писати гранти, де їх шукати, які ідеї краще будуть проходити на ці гранти.
Окрім цього, навчання у межах проєкту «Простір знань» є низка інших цікавих пропозицій, ділиться Олена Рогова, експертка із напрямку працевлаштування проєкту «Простір знань».
Я запрошую ветеранів та членів їх родин на консультації з пошуку роботи, складання резюме та підбору вакансій. Разом ми з вами проаналізуємо ваш професійний досвід, ваші навички, вміння і будемо шукати нові можливості для вас. В проєкті у нас декілька різних напрямів по навчанню. Наші учасники навчаються за IT спеціальностями, група вже набрана, також є digital напрямок, також група вже набрана. Зараз є можливість пройти навчання в автошколі, отримати водійські права будь-якої категорії. Ви можете як з нуля навчатися, так і підвищити категорію, яку ви вже маєте. Це буде абсолютно безкоштовно для учасників, тому запрошую.
Аби записатись на тренінг чи консультації, потрібно заповнити відповідні Google-форми. Вони є на сторінках громадських об'єднань «Трикутник» та «Сила громади» у соцмережах.